Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила я зробити теж таке включення про сорт Diablesse de Mers. Мене просили і на додачу, я думаю, що це така з таких красунь, що треба ловити її оцю таку просто якусь магічну, таємничу і містичну барву, коли є шанс і коли є можливість. Адже вона, я думаю, цей сорт найперше приваблює увагу, звісно, своїм забарвленням. От, адже воно не є таким, якби, однаковим постійно. Та? Воно може навіть протягом дня змінювати тональність, насиченість, якби, теплоту кольору. І це все залежить від погодних умов найперше. І от сьогодні в нас такий день, що передають грозу десь там через кілька годин. Зранку взагалі був дуже сильний вітер, і я її познімала, і було похмуро, і був сильний вітер, тому я не могла говорити, коли я її знімала, але зараз вітер влігся і вже показується сонце, тому я вирішила все ж таки підійти познімати. І я вам скажу, що це з тих сортів, які можна знімати протягом всього сезону вегетації, протягом всього квітування. І вона буде, мабуть, що, я так припускаю, постійно цікавою. Кожне таке відео, чи то кожне включення буде цікавим, адже вона дійсно показує якусь таку просто неймовірну. Я не розумію, як таке фантастичне чудо можна було селекціонувати. Але от вдалося селекціонувати. Тому я спробую вам її показати з різних ракурсів. Зараз ну, не світить прямо так сонце, воно за хмарами, але так, ну, скажімо так, ледь-ледь пробивається за хмар. Тому вона має такі кольори, я би сказала, дещо світліші. Коли наближатиметься навіть та гроза, то вона потемніє. І так кажу, в мене буде ще якесь довше відео про неї, бо тут можна навіть просто включити фонову музику і насолоджуватися. Хто вибирає для себе цей сорт, вагається, там, не знаю, обирає, маю на увазі, думає, так, в роздумах, то можете подивитися, якою вона може бути. І от кажу, ну, навіть сьогодні я її вже знімала, і оця от зараз така рожевуватість, така ось Ну, дійсно виражена рожевуватість тих нижніх пелюсток, лівіших таких, її не було, вона була насиченіша. А зараз от сонечко, ну, заховали за хмари, але оскільки не чорні такі прямо хмари, то все ж таки вона світліша. Також зараз чітко-чітко-чітко видно її жовтизну, яка зсередини йде пелюсток. В таку похмуру погоду, наскільки я пригадую, тої жовтизни нема, бо її так не так виражено зловити. А зараз вона є мало того, що в таких напіврозкритті, так ще в пуп'янках теж вона є, та жовтизна. І я навіть робила світлини і думаю, як же ж то так мені сфотографувати, щоб було видно оту жовтизну. Ну, це щось просто, ну, не знаю, кажу, я не уявляю, як можна таке зробити, чудо. От, якщо говорити про якісь такі практичніші речі, а не такі романтичні і піднесені, то кущ, я б сказала, він не наростає аж надто щедро. Наразі він у мене, ну це фактично так, оце загально обрізаний кущ, та, тому він досить нижчий. Там і дуже базальні пагони на наступну хвилю, а це фактично виріс пагін, ну, між хвилями. Та. Перша хвиля вже ніби як відквітла, а друга ще не почалася, це щось проміжне таке. Ну і ось іще один такий пагінець, який вже доцвітає, та вже я його теж обріжу. Ну і загалом, бачите, кущ досить ріденький, я б сказала, не надто густо нарощує, не надто густо гілкується. Не знаю, вона досить в мене сама по собі молода, і ще я восени сюди її пересадила, тому, може, це так і є, бо ще замало вона на цьому місці, але, можливо, це специфіка сорту. Тож буду вдячна за ваші відгуки, хто читатиме коментарі, хто дійсно цікавиться. Я думаю, що почитає і ваші відгуки. І ось дивіться, коли вона тільки розкривається, ну як це просто, як цей колір описати? Не знаю. <laughs> Щось дуже цікаве, дуже гарне, таке, як ніби фарбу змішав і ще не розмішав до однорідності, а видно ці мазки. Ну, і так дійсно, от камера, це з тих сортів, які дуже камера передає гарно, один в один. Не викривляє, не насичує, не вибілює, не висвітлює, а дійсно гарно передає. Мало того, що це сорт такий загадковий, загадковим кольором, так ще й камері гарно вдається його передати, цей колір. Він пахне, цей сорт, але я поки що не скажу точно, коли найінтенсивніші пахощі. Мабуть, що все ж таки в дуже сонячну погоду. От зараз я понюхала, нема такої інтенсивності. Ну, але, можливо, це ще й перед грозою. Ну, треба мені ще буде принюхуватись до цього сорту. Спитаєте точно про квітку. Кожна окрема квітка, я б не сказала, що дуже довго на кущеві. Не одноденка. Хочу зазначити, що зараз у нас щодня в день дуже спека. Там 30 по прогнозах, я думаю, так і є на сонці щодня. Але щовечора холодно стає, щоночі холодно, різниця десь градусів ну, 15 навіть між днем і ніччю. І так щодня. І дуже часто є дощі. От навіть сьогодні вночі була дуже сильна злива, і гроза гриміла, і блискала, і лило. Дійсно злива, і я думала, що це суцвіття все змиється. Але ні. Насправді отут була тільки центральна квітка, я її забрала. Вона ще могла бути, я б могла вам показати, ну, але вона не була така прямо, що щось там з нею сталося. Ну, вирішила я забрати, потім подумала, що треба було зняти. І сьогодні знову обіцяють грозу, завтра проливний дощ, і післязавтра дуже похолодання, в день 15, тобто так як зараз у 28, а в день буде 15 через один день, оце так. Тому такі якби погодні гойдалочки, гойдалки. І, відповідно, зволоження є, вологість нормальна для цього куща, але якщо брати щоденну спеку, то пече. Щоб так, я кажу, що одноденно ні, тобто вона все ж таки тримається хоча б днів 3, може 4. Але якщо брати загальну от хвилю, загальну тривалість життя суцвіття, то я б сказала, що воно тривале. Все ж таки ви встигнете насолодитись. Як на мене, мені, ну, насправді досить тяжко запам'ятати конкретно по сортові, і якщо, ну, подумати, якщо ви, наприклад, там маєте це на дачі, чи десь там, ну, хтось має в селі рідних і там висаджує троянди, і ви навідуєтесь туди раз в тиждень, півтора, в два, і не застаєте її, або застаєте вже, ну, не в найкращому вигляді. Ну, не можу я сказати, я щодня ж все-таки біля них, але мені так пригадується, що все-таки так добрячих тижнів два, ну, вона точно буде квітнути, і оце суцвіття навіть. А то і більше все-таки квіти відцвітатимуть, ті, що зараз гарно розкриті. А наступні, от поступово навіть ті, що я вам показувала, ці неймовірні пуп'янки відкриватимуться, там знов є суцвіття досить щедрі. Тому, як на мене, це такий сорт, навіть якщо ви не часто буваєте біля своїх квітів, біля своїх троянд прекрасних, його можна висаджувати. Хочу також зазначити, що в мене зараз дуже багато оголених троянд, от дійсно оголених. Я навіть хотіла підготувати відео, просто пройтись і показати вам сорти, які хоча б є з листям, так? А ще в мене навіть є з листям без жодних ознак ураження, як от Хансенстад Росток. Ця красуня, як ви бачите, з листям, дуже багато на ній листя, і воно, ну, практично є там знизу, самі нижні листочки, так, вони з чорною п'ятнистістю, але це поодиноко. Загалом я б сказала, що вона дуже непогано виглядає порівняно з дуже багатьма іншими сортами. Навіть сусідня Аюдаг, вона має листя, але там дуже багато вже чорної п'ятнистості.
Ось, вон там, бачите, на задньому фоні. А тут от є чорна п'ятнистість, але ну, досить так не критично, я б сказала. Ось ця дуже мені сподобалась. І от ще вона така цікава формою квітки, бачите? От ця така чашоподібна, а вона зранку взагалі, не зранку, а ближче до обіду була такою навіть пласкою, ніби повністю відкрита. Зараз потрішку закривається, можливо, вже ну, <laughs> передочікувані грози, не знаю. Така цікавинка, цікавинка. Ну, так, я кажу, думаю, що цей сорт все ж таки популярний своєю барвою, яку просто неможливо описати і неможливо запам'ятати якоюсь одною. Вона щодня себе щось показує і показує. І це просто, просто якийсь такий ефект дуже цікавий. Хотілося би мені, щоб були отакі суцвіття, як оце я сфокусувала. Ну, десь до метра, сантиметрів 80, щоб таких суцвіть було, ну, 5-6, це було б дуже ефектно. Подивимося на другу хвилю, як наросте. По дощеві, ну, був дощовий затяжний період, ну, я б не сказала, що надто сильно. Ну, не було такого, що вона зігнила, як дуже багато інших сортів. Ні, все ж таки вона, якщо і пришвидшував дощ, то, напевно, через те, що вона постійно от злива там їй теліпала ті її пелюсточки, і вони обсипалися. Але прямо так, щоб гнили цілі пуп'янки, от в Астрід графін було. Першу хвилю я взагалі не побачила. Кілька <laughs> квітів я встигла зазнимкувати і все. Повністю перша хвиля зігнила, повністю на етапі пупляха, навіть з квітоніжкою. Тут такого не було. Тому будемо спостерігати далі. Не знаю, який буде, звісно, вересень, бо минулий рік був дуже дощовий. Але це таке, погода <laughs> зараз має не жалітись, не скаржитись, а яка погода треба для наших військ, така і прекрасна. А ми не маємо скаржитись на погоду. Ось така краса, ось таке якесь чудесність така, магія. <laughs> Магія просто якась то. Ну, якщо думати, з чим її поєднати, я взагалі поки що уявлення не маю. Не маю. Ну, тут, бачите, єдине, що тут можливо, ну, відштовхуватись від оцих там підтонів, таких жовтих, рожевуватість, але вона наскільки така унікальна, мабуть, що хто його знає, не знаю. Треба якось буде, можливо, подумати над цим. Зараз не скажу. <laughs> Ось така краса. Diablesse de Mers, шраб, якщо не помиляюсь. Ну, але описано в енциклопедії, не можу я тримати всі, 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 всі сорти в голові, які я описала. Хто не лінується, загляньте. Хто не лінується, залишіть, будь ласка, коментар під тим сортом трояндарі, якщо він у вас є. І під відео, будь ласка, теж залишіть.
Чи було корисно, чи собі дійсно придивляєтесь, і саме вчасно я вам зняла. Але буде ще так. Це з тих сортів, що я просто знімаю, і потім зимою буду і сама насолоджуватися, і вам монтувати красу. Дякую за увагу, за активність. Всім до наступних відео і па-па!